Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос се рождає. За силом стилем сьогодні трьох святителів і неділя блудного сина. Три святителі – це було три філяри, три стовпи Христової Церкви. І, звичайно, люди мали до них особливу набожність. І це було добре. Але одне було зле, що сварилися між собою. Бо кожен вважав, що цей святий в небі є більший за іншого. А це, само собою, було недобре для Христової Церкви, тому що воно приносило роз'єднання, чвари і непорозуміння. І тоді було встановлено свято в честь тих трьох святих – Василія Великого, Григорія Богослова і Йоанна Золотоустого. Сьогодні рівно ж неділя, яку ми переживаємо з вами, це є неділя о блуднім марнотравнім сині. На коротке застановлення. Так, ця неділя відношення Бога до людини, людини до Бога. Ця неділя це є також кожна сім'я. То є відзеркалено в тій науці сьогоднішній день кожна сім'я. Відношення батьків до дітей, дітей до батьків. І відношення людини до Бога, і Бога до людини. Можемо зауважити таке слово. Розпочинає Христос цю науку, що прийшов молодший син до батька і каже оце слово «дай». Тим словом оперують дуже багато людей, особливо молодь, діти. Дай. Маєш дати, мені треба. Дай, дай і дай. Часто людина не розуміє того. Часто діти не розуміють, що, можливо, мама має фінанси, і вони є розраховані на газ, на світло, на тепло, на одяг, на їжу.
на ліки. Але діти часто того цілком не розуміють. Їм не обходить, чи старший брат має черевики, чи має одяг, чи має шапку на зиму. І те слово «дай», воно так часто є на устах наших дітях. Дай. Починаючи від малої. А навіть та мала, яка в колясці, вона напросягає руки і вже означає «дай, маєш мені дати». Навіть якщо ще не розмовляє, говорити не може. Ну то є заложено в людині. Дай. І тому ми бачимо, що на початок тої науки говорить син. Батько мовчить. Батько нічого не говорить до сина. Чому? Чому батько нічого не говорить до сина? Що він не має йому що сказати? Багато має чого сказати. Але батько розуміє, що стан його дитини є такий глупий і наївний, що той син не розуміє сам, що він просить і для чого просить. Бо є гроші. А була родина небагата, бо сказано, що мав слуг своїх тату. Тобто та родина була досить багата. І тому батько не пояснює нічого своєму синові, бо надармо. Бо якщо дитина вчепиться, мені треба, мені треба, мені треба, дай, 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 це нема кінця краю в цьому. Батько дає. Хочеш, я тобі даю. Результат трагічний. Гроші складати на купу тяжко. Але розтринькувати вліво і вправо на різні витребеньки, як казали старі люди колись, о, то всі є мастаки. Та нам йде швидко дуже. А складати їх, збирати є дуже важко. І часто ми чуємо такий вислів. Та цегла в хаті, в якій живеш, вона зароблена потом і кров'ю, недоспаними ночима, сльозами, недоспаним часом і так далі. Але часто молоде покоління цього не розуміє. Але знає тільки слово «дай».
І той син молодший, який вважав, що він розумніший є за свого тата, що тато не вміє жити, що тато є такий скупий, що він не вміє жити попросту. Ось він покаже, як треба жити. І показав, що залишився біля чого? Біля розбитого корита. Що став пастухом і пас свині. І так також є багато людей, дуже багато людей, які мало все, знаю таких, які їздили на джипах, голова, ніс задерта за голову. Але то було до пори до часу. До пори до часу. Бавилися фіфака, гойрака. Прийшов час, нині ходить з опущеними очима в землю. Не вмів. Не вміємо часто. Не вміємо часто, нинішня неділя також часто розподілити ті фінанси. Розподілити і розуміти, що я нині маю, але завтра, через 5 років я їх можу не мати, і моє життя може прирівнятися до того молодшого сина біля розбитого корита. Але ми не хочемо думати про зле. Абсолютно. Ми тільки хочемо думати про комфорт. І це не є правильно. Абсолютно не є правильно. І тоді той син почав говорити сам до себе. Почав роздумувати. На кінець він включив мозок. Бо до того в нього мозку не було. Ні, абсолютно. Був. Але він не тверезо думав. Аж ось біда, нещастя привело його до того, що він почав включати свої мізки і роздумував, і сказав: о, стоп, та в мого тата є такий великий достаток. Та там слуги краще живуть, ніж я тут. Повернуся до свого батька. Але що я йому скажу? Воно так стидно, само собою стидно. Що я йому скажу? Отче, я згрішив проти тебе. Я вже недостойний назватися твоїм сином. Прости мені, прийми мене хоч за того свого раба, прийми мене.
Дорогі мої, розум треба включати скоріше. Не жити емоціями, не жити нинішнім днем, але розум треба включати. Тверезе мислення треба включати, розсудок треба включати, дивитися на всі сторони, прислухатися до думок інших людей, а особливо старших людей і людей, які мають практику в житті, щось бачили, щось пережили і можуть тобі щось добре порадити, дати якусь добру тобі думку, науку. І скільки би ми оцінили, скільки ми би оминули в нашому житті всяких трагічних ситуацій в сім'ї, на робочому місці, в товаристві. Якщо б знайшовся один розумний і сказав, не робімо того, то є зле, то є погано, це є недобре. Застановіться, колеги, не поступаємо так. Ми б врятували на одне життя. І властиво впертість, отой впертий син, впертість – це є страшне. І батько бачив, що його син впертий, що він нікого не послухає, навіть як він сльози проливав, плакав, благав його, падав йому до ніг, він не послухає. Бо там впертість і гординя на першому місці. Там за самозакоханість. І тому батько на початку Євангелія нічого не говорить до нього. Нічого. Бо розуміє, що його слово не переконає того впертюха малого. Не переконає. До нього не дойде його слово, його благання, його сльози. І тому звертаюся до вас, молоде покоління. Чи ти також не є отой впертюх, який стане коло мами і тата і скаже: дай, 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 дай. Бо всі мають айфон і мені треба. Дай. Але ти не бачиш, як тяжко ті гроші приходять до батьків, яку вони гірку ціну мають ті гроші. А ти в такий наглий, зарозумілий, гордий спосіб приходиш, наглий спосіб приходиш, дай, бо мені треба. Дай, бо всі їдуть на море, і я хочу їхати, а я що гірший? Дай, бо мені то. Застановися, дитино. Застановися.
Добре подумай, як поводишся зі своїми батьками, чи вони заслужили на таку впертість, зверхність, зарозумілість, таку неповагу з твоєї сторони? Чи ти маєш війти в їх становище і сказати, я не один, є ще старша сестра, молодший брат, і їм треба, щоб щось купити. А в тому виховується чеснота любові, чеснота милосердя, смиренність, покора. В тому виховується заповідь люби ближнього як себе самого. Не тільки мені треба, але в хаті є ще інші, з яким я маю що поділитися. А чи не є ми такі в очах Пана Бога? Скільки ми просимо ласк і приходимо, дай, дай здоров'я, дай, дитина не має праці, хай знайде працю, дай мир і спокій в сім'ї, дай. А за це дай, що Бог отримає від нас? Чорну невдяку часто густо. Знаємо дорогу до церкви, дорогу до молитви тоді, коли нам потрібно щось, коли знаходимося в критичних і тяжких ситуаціях. Але як отримали ласку, навіть не вміємо достойно подякувати Господу Богу за Його отримання ласки, за Його благословення і за Його любов. І тому, дорогі браті і сестри, дорогі батьки, треба дитину змалу виховувати, змалечку виховувати, щоб коли дитина виросте, не прийшла, як той блудний син, і сказав, дай, маєш мені дати. А ти тоді мала. А коли дитині стало 15, 16, 17, 18 років, ти не маєш. І тоді та дитина горда зарозуміла, скаже, ну, ти не є мій тато. Якщо ти мене не можеш забезпечити, який ти мій тато? Які ви мені батьки? Ніякі. Маючи гроші, маючи достаток, як то треба тверезо, розумно, тверезо, розумно володіти фінансами, не стати рабом грошей, залежними від грошей, не тринькати гроші наліво-направо, впускати на вітер, але подивитися направо, хто там, там сусідка каліка, треба допомогти дитині. Подивитися наліво, а там є сирота.
Подивитися вперед, а там є бабця старушка паралізована, якій треба допомогти. Мати гроші – це ще все не означає, але вміти ними керувати, вміти ними заробляти собі на небо, на Царство Небесне, на спасіння своєї душі, а не на загибель і на пекло. І тому хай ця неділя о марнотравнім блуднім сині, <clears throat> дорогі браття і сестри, вона також кожного з нас, <clears throat> поставимо собі питання, як виховую своїх дітей? Чи вмію відмовити дитині, коли вона простягає руку, плаче, кричить, тупає ногами і каже «дай». Але я бачу, що то виростає в пертюх. Горда зарозуміла. І я тоді скажу ні. Не можна. Не можу. Виховуй покору в своїй дитині. Вчи дитину, що ти є тато і мама, а не служанка, яка має виконувати всі хцянки, забаганки твої коханого котика. Вчи дитину, що вона має слухати і прислухатися тебе, а не ти є слуга, що ти є тато і мама, яку вона має шанувати, любити, а слово твоє має бути для неї закон і наука. А ти не є слугою своїм дітям, бо дитина хоче, вже все, вночі всяду за кермо, бо дитина хоче сочок, там з апельсини, я встану з ліжка, бо піду. Є такі нерозумні батьки. Бо дитина хоче. Ні. Ти маєш виховувати характер дитини. Ти маєш виховувати послідовність виховання. Ти маєш бути не слугою, який є для того, щоб виконувати всі хцянки, забаганки дитини. А ти маєш бути татом і мамою. І дитина має слухати тебе. А то світ перевернувся сьогодні. Вчитель має бути слугою дітям, вихователь в дитячому садочку, ну, то інша трошки специфіка, бо то маленькі діти. Всі мають служити. І до чого ми дослужимося? До чого ми дослужимося? До здеморалізованого, здеградованого суспільства, яке не вміє служити іншим.
І тому служіння, виховання є дуже велике. Якщо не хочеш, щоб твій син, твоя донька була отим молодшим блудним сином, виховуй завчасу. Виховуй, приділяй увагу вихованню. І тільки тоді ти можеш поставити на місце. А ви, батьки, а ви, діти, якщо для тебе тато і мама є ніхто, якщо вони для тебе авторитету не мають, якщо їхнє слово не має жодної ваги, то знай, що ти ображаєш Бога. Ти не виконуєш заповіді Божої, яка каже: шануй, люби, поважай своїх батьків. Добре тобі буде, і ти довго будеш жити на землі. І на закінчення своєї проповіді, щоб трохи підбадьорити твої тяжкі часи, а вони в нашому народі ніколи не були легкими, вони завжди були тяжкими. Купив собі того тижня повне видання творів Уляни Кравченко. Наша галицька письменниця, дуже її люблю і переглядав трохи, хоч не маю так часу, але хотів би от до чого вона закликала. В тих тяжких часах, коли Україна тратила незалежність і повстання і так далі, коли ми знаходилися в різних тяжких ситуаціях, до чого вона була глибоко побожна, глибоко віруюча людина. Ну, а на жаль, чомусь ті віруючі письменники, поети в нас так не пропагуються. Не знаю, з чим це пов'язано. Ну, але послухаймо її. То можна звернення сьогодні до кожного українця. Молімся, сестри, не тратьмо духа, хоч скрізь шаліє зла завірюха. Нехай надія в серці не в'яне, по хуртовині сонце настане. Молімся, сестри, сестри, молімся, а лихій долі не покорімся. Боже великий, о Боже милий, зло побороти, додай нам сили. Боже великий, Боже, Боже єдиний, Боже великий, не дай пропасти у тьмі навіки, не дай пропасти у тьмі полоні, благослови нам на труд долоні. Спокій і сила дасть нам і право жити і бути, здобути славу.
Ми лихоліття тяжко прибиті, ми лихоліттям тяжко пробиті. Не дай пропасти, ми твої діти. Молімся, сестри, сестри, молімся, з лихом борімся, до діл берімся. Все нашій справі віддаємо в жертві. Нехай світ знає, що ми не мертві, а наша правда, а наша справа ясна, як сонце, та й не лукава. Молімся, сестри, до свого Бога, а жде нас радість і перемога. Які актуальні слова сьогодні, що ні? Щоб ми, українці, не опускали рук, щоб ми не падали в розпуку, в байдужість, хоч до того є так багато причин, так багато причин. Але отой заклик, дорогі браття і сестри, молімся, сестри, не тратьмо духа, хоч скрізь шаліє зла завірюха. Чому перечитав цей вірш? Тому що наближається річниця війни нападу Росії на Україну. Папський нунцій в Україні закликав, звернувся, правда, до всіх римокатоликів, але це не має значення. Ми також є католики. Звернувся від 15 числа брати дев'ятницю. Дев'ятницю, відчитуючи літанію до крови Христа Спасителя. Молитися за прощення, перепрошення, молитися за перемогу для України. Єднаємося також ми в тій дев'ятниці, яка розпочинається зі стрітення за старим стилем. Молімося в тих трьох наміреннях. Перше, молімося за народ, за військо, за тих, які є в полоні, за поранених, за тих, які пропали безвісті. Молімося до Матері Божої Потіхи. Просімо її о порятунок, о захист. Молімося також за ті родини, яким є важко, які втратили своїх дітей на війні. А є дійсно важко, ви знаєте. Я вчора мав хвилину часу, подивився документальний фільм про Маріуполь. Ну, то є дійсно, родина пережила деякі, жінка говорить. Ну, коли був напад, Її за сином, з мамою вони вдалися втекти, а чоловіка вбили в коридорі, 9-й поверх. І вона каже, я так хотіла з ним попрощатися. Каже, я, каже, попросила сусідів, знайомих, щоб прийшли, але ми не могли добратися. Каже, мій чоловік раз помер. Через деякий час в тому будинку сталася пожежа. Тіло згоріло. І вона каже, мій чоловік два рази помирав. Розумієте, люди направду пережили різну трагедію. Я так зрозумів, вони з хлопцем у Львові, чи зараз є, чи то на той час, коли знімали документальний фільм. Але направду люди мають тяжкі трагедії, тяжкі хрести, болі, страждання. І тому маємо молитися, просити Господа Бога допомоги. Так подивився той хлопчисько, обняв маму, тато вбитий, то є дуже важко. І це все було на його очах. Так само втікав з того 9-го поверха, рятував своє життя. Тому маємо просити Бога не нарікати, що нам є тяжко тут в Галичині. Ні. Маємо просити Бога і молитися. Тому в ту першу річницю того нападу Росії на наш край, на нашу землю, єднайтеся в тій молитві. І третє намірення – це є за тих померлих, за тих, які віддали своє життя в обороні вітчизни. Тому в церкві буде відправлятися щодня від середи вечір ота набожність, дев'ятниця, тому і папський нунцій взиває, просить оту молитву. І само собою це є перемога, перемога нашого війська. Тяжко вона дається, дуже тяжко, бо ворог і злий, і мстивий, але ми маємо вірити. І та, як Уляна Кравченко в тих часах закликала, моліться, сестри, моліться хоч хуртовина, хоч тяжко, але не опускаємо рук, не тратьмо духа, а нехай дух наш буде сильний. Будьмо витривалі і вірмо в сили нашої молитви.